Hello, my friends. Shops and shopping. Магазини і покупки. Сьогодні ми опрацьовуємо тільки слова. Найнеобхідніші, найпотрібніші, найвживаніші. Words. Слова. Need – потребувати. Food – їжа, харч. Cosmetic – cosmetics – косметика. Market – ринок, базар. Practical – практичний, зручний. Buy – купувати. Sell – продавати. At a good price – за доброю ціною. Cleaning products – миючі засоби. Fruit and vegetables – фрукти та овочі. Звертаємо увагу, що слово fruit не вимовляється fruit, але fruit в англійській мові це однина, в українській мові це множина, фрукти. А овочі у множині з закінченням S. Fruit and vegetables – фрукти та овочі. Department store – універмаг. Furniture – меблі, обстановка. Знову те ж саме явище. В англійській мові furniture тільки однина, множини немає. В українській мові слово меблі. Є ще, правда, інше слово обстановка, що співпадає в однині. А як сказати шафа – це меблі, стіл – це меблі? Вживається слово a piece – кусок, шматок. Бачите, як цікаво. A table is a piece of furniture. Стіл – це меблі. Appliance, appliances – прилад, пристрій, пристосування. Household – електропобутовий або означає домашнє господарство. Щоб сказати електропобутові прилади, ми вживаємо два вирази: electrical appliances або household appliances. Jewelry – ювелірний магазин. Shopping center – торгівельний центр. Provide – забезпечувати.
Торгівельний центр забезпечує товарами і послугами. Замість слова shopping center вживаємо it, він. It provides goods and services. Він забезпечує товарами і послугами. Shop assistant – продавець, продавчиня. Necessary – необхідний, потрібний. Pay – оплачувати, платити, сплачувати. Cash desk – каса. Automatic cash desk – автоматична каса. Purchase – покупка, придбання. Це ось саме той предмет, який ми купуємо. Purchase. А shopping – це як процес. Receipt – чек, квитанція. Change – здача. Наближаємось до стопроцентної вимови, вивчаємо слова і повторюємо за мною без перекладу. Shops and shopping. Words. Need. Food. Cosmetic, cosmetics. Market. Practical. Buy. Sell. At a good price. Cleaning products. Fruit and vegetables. Department store. Furniture. A piece of furniture. A table is a piece of furniture. Appliance, appliances. Household. Electrical appliances. Household appliances. Jewelry. Shopping center. Provide. It provides goods and services. Shop assistant. Necessary. Pay. Cash desk. Automatic cash desk. Purchase, purchases. Receipt, change. Thanks. Bye.